В наш OpenSea профіль. О. Заходимо. І тепер переходимо до процесу створення N F T. І у вас є можливість або видалити її, або редагувати. Переглядаємо, переглядаємо. Все там правильно велось. Це будуть такі як посилання, як теги. Це займе кілька хвилин. Значить, ось вам присилають. О, все, тепер можна його View Items переглянути. Воно вже не поріг, а підлога, нижче якої не можна опускатися.
Витягнути, зламати якийсь там ваш аккаунт, чи там е, дізнатися якусь інформацію. Буде клас, а ви там думаєте: о, звісно, я там тисячу доларів вони мені заплатять, що там ті там п'ятдесят-сто доларів. Там. Вітаю вас! Я Dmytrogudyma, а ви в моїй творчій студії DG_Студія. Тисніть вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтеся на канал, поширюйте моє відео, якщо воно вам до вподоби. Підтримуємо україномовний YouTube контент. Я здебільшого на своєму каналі викладаю аудіооповідання. Але також, як обіцяв, я буду поширювати відео, пов'язані з образотворчим мистецтвом. Тож сьогодні буде не чергове моє оповідання, а тема, пов'язана з образотворчим мистецтвом. Я вважаю, що це доволі актуальна зараз тема. Тож сьогодні хочу розповісти, як мінтити N F T в OpenSea в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ні, я не просто так говорю таку фразу, тому що деякі умови року вони змінили розташування своїх там функцій, різних додатків. От. Тому, тому так. Далі я вам покажу відео, як мінтити, карбувати N F T в OpenSea. Для тих, хто не знає, що таке N F T, це незамінний токен, токен криптовалюта. Є замінні криптовалюти, там біткоін, Solana, Ethereum. А особливість N F T в тому, що це незамінна крип-, крипто, криптоактив, незамінний. Це може бути якийсь там дитячий малюнок, якась фотографія ваша, яка існує в одному екземплярі, творча робота якась художня, яка теж існує в одному екземплярі і неповторна. Значить, кому буде цікаво більш дізнатися, можете писати в коментарях. Я вам буду відповідати.
Далі. Мінтити, карбувати N F T. Що це таке? Ну, розкажу простими словами. Ви берете свій, як я вже казав, якусь графічну е, історію, якийсь графічний файл, фото, начерк, картина, і, значить, створюєте. В чому полягає карбування? Ви якби печатаєте, ви придаєте офіційний статус е, своєму цифровому активу. Е, Тобто він появляється в наявності, він стає офіційним, і хтось уже може, ви можете йому комусь передарувати, е, продати, звісно, що, виставити на продаж, на аукціон. Це якщо коротко. Якщо буде детальніше вам цікаво, теж пишіть коментарі. Значить, далі ви побачите відео, де я буду покроково показувати, як мінтити, карбувати N F T, як з картинки створювати свій незамінний токен. Так. Значить, ще вам рекомендую, додивіться до кінця це відео, тому що в кінці я хочу зробити цікавий анонс на тему подальших відео, пов'язаних з образотворчим мистецтвом.
Ну то що, давайте. Заходимо в наш OpenSea профіль. О. Заходимо, ось моя сторіночка. Так, тепер в студію натискаємо. Так, дві моїх колекції. Заходимо те, що мені потрібно. Реалізм і сюрреалізм. Три крапочки натискаємо. Розширення, View Items, перегляд, значить, моїх N F T. Далі, далі, далі. Далі мені треба знайти олівець, редагувати. Так, заходимо. Значить, медіа та метадата. Мої медіа та дані на них. Заходимо, натискаємо так. Завантажити, завантажити треба натиснути. Upload. Значить, і тепер переходимо до процесу створення N F T. Так, завантажити картинку. Бачите, вказано розширення, об'єм, розміри, також описання. Так, описання, що нам треба буде ввести, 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 створюючи N F T. Так, тепер ми працюємо над тим, що треба перетягнути картинку. Я входжу в свою папку. Так, знаходжу потрібну мені картинку. Ось вона, моя картина.
Далі вона вантажиться, вантажиться, вантажиться. І у вас є можливість або видалити її, або редагувати ще. Тобто, ну, на вашу, ну, я, я зараз вирішив, що треба ще пересвідчитися, підходить чи не підходить. Зараз порівняємо два зразка. Ну, я сюди дивлюся, все-таки мені той не підходить. Значить, я залишаю попередній. Так. Прописую назву. Все ми тут прописуємо англійською мовою. Tactical Football Layout. Тактична футбольна дошка. До речі, я вам, знаєте, що порекомендую? Я швидкість відео не буду змінювати, а якщо вам зручно, то ви вже собі виставляйте, яку вам буде зручно швидкість. Я буду вже писати на цій швидкості. Так, та ще алюзії добавлю. Так, що назву вже введено. Так. Тепер, скільки одиниць? Звісно, що одну, щоб вона була унікальна. Так, далі, описання. Я рекомендую вам зарані створити. У мене є на Saatchi Art, викладена моя ця робота з описом готовим англійською мовою. Так, заходимо, виділяємо. Виділяємо текст. От. І copy. Copy. Копіюємо. Копіюємо. Виходимо звідси, знову входимо. Так, Saatchi. Вийшли, OpenSea. Вставляємо, переглядаємо, переглядаємо. Все там правильно велося. Там я так переглядаю, ви можете більш детальніше переглянути, перевірити. Може, деякі помилки. Бачите, вказують там дві тисячі символів, в мене всього п'ятсот сімдесят чотири. Краще так робити, тому що колись було з цим проблема. Треба було швидко дуже вводити. Зараз це підсказки. Add trait. Значить, це будуть такі як посилання, як теги, за якими можуть знайти вашу цю N F T, вашу роботу. Значить, і бажано, щоб у вас тут назви не повторювалися. Там type, name. Здається, що місцями їх можна міняти. Коли ви будете додаткову підсказку, то щоб у вас потім не повторювалося. Ну, я тут, значить, це я так швиденько ввів. До речі, їх можна змінювати за ходом дії. За ходом дії. Пізніше, коли ви вже створите N F T, коли будете на лістинг, тобто на продаж виставляти. А такі речі, як назва, там, опис, то до цього було так, що ви вже це не зміните. А ці підсказочки ще можна змінювати.
М, Опис колекції можна змінювати, а окремо N F T вже ви, вам потім не вдасться. Так що на опис краще продумайте зарані. І краще за, зарані його складіть. Менше потім витратите часу. Так. І чому я ще кажу, і, можливо, пізніше по нього дай. Ну, в общем, shallow все е, мілина, да, це вільні місця. Значить, ну, я не думаю, що це всім прям так цікаво. Ну, е, значить, вводимо якісь підказки, які асоціюються з нашою N F T. От. Тобто я це робив більш на ходу, е, на основі попереднього досвіду. Потім, в принципі, це можна буде додати, тому я тут сильно не, значить, багато не витрачав на це часу. От. Тож ці е, підказочки, можливо, десь будуть трохи якісь криві, кульгаві, е, не зовсім доречні. Ну, поки що вони, поки що вони підходять. Далі з часом можна міняти. Е, Зараз ідеал, так би мовити, не створюється. Ну, бувають випадки, але це дуже рідко. Так, ну що, кольорові круги, да, це фішки. Фішки. Ну, можливо, комусь на щось інше схоже. Ну, в мене така підсказка. Так, значить. Значить, значить, значить. Так. Трошки не те було. Значить, вводимо англійською, я то змінив перед. Так. Counters. Фішки. В даному випадку означає фішки. Так, що я вам скажу? В принципі, поки що я вважаю достатньо підсказок. Передивляємося ще. Так, оце U R L, воно може створюватися автоматично, тому ви можете з цією адресою не заморачуватися. Значить, нажимаємо "Створити", чекаємо, йде процес підготовки, загружається в децентралізований сервер, це займе кілька хвилин. Значить, ось вам присилають <coughs> чек, щоб ви підтвердили. До речі, тут зараз буде змінюватися ціна, написано дванадцять секунд, десь так, от вона буде мінятися. Я зараз намагаюся піймати більш вигіднішу ціну. Я вам скажу так, це ще Так собі е, ігри, а колись мені доводилося і в час ночі вставати, і о п'ятій ранку, там, чи в сім ранку ти ловиш момент, коли сприятлива ціна, тому що ціна могла пригати від там восьми доларів до, до сімдесяти, якщо ви не в той час заходите, якщо ви заходите там в обід, коли там бешений трафік, куча заявок, купа <laughs> заявок. От, ну все, я вирішив, що годі гратися з ціною, сильно вона не зменшиться. В общем, на такій ціні зупинився. О, тепер очікуємо, скоро прийде підтвердження, що N F T створено, і що вона вже фіксує як незамінний токен. Так. Значить, очікуємо, очікуємо, очікуємо. Можна не очікувати, трошки перемотати, якщо вам так вже зручно. О, все, тепер можна його View Items переглянути, воно вже створено. Так. Натискаємо. Натискаємо. Заходимо таким чином. От. Ну, але тут ми просто передивляємося, тут е, майже немає якоїсь, тобто ми тут не змінюємо якусь інформацію. Треба краще звідси вийти. Я хочу, користуючись нагодою, одразу зараз зайду в свій профіль і перевірю наявність нової N F T. А також заразом виконаю лістинг, заразом ще покажу вам лістинг. Тобто виставлю її вже на продаж, на торги. От, значить, зараз заново війду. Так, OpenSea, мій профіль, Dmytrogudyma, вісімдесят три. Так. Значить, заходжу я. Ось вона з'явилася. Tactical Football Layout. Так, так, так. Ну тут, е, значить, я не зовсім е, вірно зробив. Тут воно мене зчитує як гостя, як покупця. Е, тобто мені зараз, зараз треба буде вийти. Зараз. Значить. Ні, все-таки воно. Ага. Все, воно під, підтверд... Все воно спрацювало. І, значить, вибираю ціну. Так, у мене тут є е, поріг, е, не поріг, а підлога, нижче якої не можна опускатися. У мене така підлога. Вище можна робити ціну. Ну, до речі, коли у вас лістинг закінчиться, можна дочекатися часу, ви потім можете змінити поріг. Поки що так. І що? Бажаю вам всім успіхів. Дякую за перегляд.
Долучайтеся до світу цифрових активів N F T разом з OpenSea. Підтримуйте мій аккаунт на OpenSea. Вивчайте, досліджуйте, підтримуйте мої N F T. Пишіть у коментарях, якщо вас зацікавив мій досвід в OpenSea. Розповім, як створити аккаунт, про криптогаманці, як створити свою першу колекцію, як мінтити N F T та багато чого іншого. Також я маю сторінку Beatles D G Portraits у Facebook, де публікую свої роботи, процес створення від матеріальної роботи до унікального цифрового аналогу або N F T. На цій сторінці я здебільшого публікую портрети та ілюстрації, пов'язані з групою Beatles. Всі посилання на мою сторінку у Facebook та аккаунт в OpenSea в описі до відео.
Як вам я й обіцяв на початку, я планую запис такого відео. Значить, у мене вже назбирався свій досвід певний, е, гарний, не дуже приємний, е, позитивний, е, значить, і не дуже, але е, певний свій досвід, як в соцмережах, які бувають ризики, коли ви з ну, незнайомими людьми там намагаєтеся якусь угоду, там, хочете продати свою картину, або е, вас, вам починають пропонувати купити у вас N F T, там пропонують якісь там ціни. От. Я хочу розповісти, виходячи з свого досвіду, е, які я визначив свої особливості, е, систематизував, за якими признаками можна розпізнати, що це гнила зділка, що це не, не, не зділка, а вас хочуть напарити, хочуть вас надурити, десь в чомусь вами скористатися, чи інформацію якусь використати, яка буде використана проти вас, там, витягнути, зламати якийсь там ваш аккаунт, чи там дізнатися якусь інформацію е, про криптогаманці, щоб зламати їх. От. Е, можуть з вас намагатися е, там виманювати кошти, е, обіцяючи е, там золоті гори, але кажуть, що тут треба трошечки, от ви відправте авансик, а потім воно все піде в, в загальну оплату, так що все буде клас, а ви там думаєте, о, конечно, я там тисячу доларів вони мені заплатять, що там ті там п'ятдесят-сто доларів, там сімдесят, подумаєш, от, серйозні люди.
Чаще всього, що, що це вже коли просять якийсь там авансик, непонятно за е, якусь там цю і не хотять послугу, і не хотять включити в общий рахунок загальний, а кажуть, що це. Е, тобто є, є такі певні признаки. Е, і я про це хочу зняти відео, користуючись е, своїм досвідом. Е, Пишіть в коментарях, наскільки вам це цікаво. Поширюйте відео. Долучайтесь до україномовного контенту. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.